Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео підготував рецепт печінкового хлібця. Він дуже гарний, дуже смачний і простий у приготуванні. Така печінкова нарізка чудово підійде для вашого святкового столу. Для початку підготуємо печінку. У мене шістсот п'ятдесят грам. Її попередньо почистив і добре промив. Для того, щоб її відварити, вкидаємо у киплячу воду. Так готуємо близько семи хвилин і вимикаємо. Печінку так і залишаємо у воді, щоб вона вистигла. Також кладемо варитися моркву. Печінка повністю вистигла і тепер її треба нарізати. Повинні вийти ось такі шматки. Перекладаємо печінку у глибоку миску. На крупну терку тримо сто грам твердого сиру. Варену моркву також натираємо. Для гарного кольору нарізаємо трохи зелені. У мене це цибуля та петрушка. Яйця нарізаємо на досить таки великі кубики. І трохи все перемішуємо. В окрему миску б'ємо три яйця, ллємо сто мілілітрів молока, солимо, перчимо, вкидаємо сушеного часнику і збиваємо до однорідності. Відправляємо заливку до решти інгредієнтів і ретельно перемішуємо, щоб все гарно змішалося. Форму застеляємо пергаментом і перекладаємо майбутній хлібець. Гарно його вирівнюємо і кладемо у розігріту духовку до ста вісімдесяти на одну годину. Готовий хлібець залишаємо вистигати. Це вийшло справді смачно. Якщо вам сподобався рецепт, залишайте свої коментарі під відео. Для мене це дуже важливо. Готуйте та смакуйте на здоров'я!